Ось завдяки такому апарату ви маєте можливість дізнатися співвідношення води і жиру у власному організмі і дізнатися про загальний стан власного здоров'я. На початку діагностування волонтери вимірюють ваш зріст і вагу, далі заповнюють спеціальну медичну анкету. Після цього ваші дані вносять спеціальний пристрій, який показує, здорові ви чи ні. За словами лікарів, попередній діагноз дозволить вчасно почати лікування, адже за даними соціологів, 88% українців мають ті чи інші проблеми зі здоров'ям.
Середня тривалість життя українців на 10-12 років нижча, ніж у країнах ЄС. І якщо наявний тренд буде продовжуватися, то буквально до 2025 року населення України може скоротитися на 20%.
70% жителів міста вважають себе здоровими, але пройти діагностування не проти.
Людям не вистачає часу для того, щоб піти до лікарні, пройти багато кабінетів, а так хоча б мають якесь уявлення про стан свого здоров'я, бо тут дають рекомендації, гарно, погано, який взагалі стан здоров'я.
У каждого человека есть какие-то беспокойства, ну почему бы не узнать, почему эти беспокойства происходят. Поэтому сказали, что могут объяснить.
Дніпропетровськ – четверте місто, куди приїхали волонтери акції. До цього побували в Запоріжжі, Луганську і Донецьку. Всі ці міста об'єднує схожа екологічна ситуація та ставлення жителів до оздоровлення. Спільною рисою для них є і загальний медичний стан українців.
На самом деле очень много больных, практически ни одного здорового человека мы не видели. У кого-то да есть риск заболевания.
Лікарі нагадують про правила здорового способу життя, радять відмовитися від паління і вживання алкоголю та не забувати про правильне харчування, спорт і ранкову гімнастику. Денис Зепсин, Олена Мендалюк, Сергій Сивко, Юрій Пальонко, Дніпропетровський державний.